Масло.
А какой? 45-й.
Обалдеть.
Ну, то, що просив, блядь.
Не, год шукаю.
Человек год ищет, не может найти.
Дайте. <laughs>
Бачу, не суки. Кувалдою посрати сама залізе, блядь. Винось. Оце тяжеле, Валя. Перчатки взяв, блядь? Да.
Ну, воно важке. Ну, це консервація, да?
Хлопці, лімони, щоб ви не боліли.
Лимони, да? Да. Фоткаю вас это, а вона біля машини.
З Новим роком вам.
А?
Біля машини.
Да, возле машины, наверное, мужики, да и все, да.
Що вас? Ідіть сюди, пожалуйста.
Це вам з Новим роком школа, бачите, зібрала. Правда, трошки запізно, ну лучше пізніше.
Передай.
А чё, сегодня новый, старый,
Сьогодні новий, да, сьогодні.
Да.
14.
Хлопці! Пожалуйста, якщо ви не проти.
Якщо ви не проти, дітки
Дай, діти
Мене ні.
робили, то що робити?
робили, ну, станьте, щоб вас це тут, щоб, ну, в кучі, пожалуйста, якщо можна.
Конечно.
Ой, все, зроби.
Вас флаг, нас бакшиш, бля. Баня, бля. <laughs> Баня.
Я.
Димон! А? Видишь, как побачив? А? Давай, снимай, снимай.
Давайте, давайте, давайте. Давай він не пригодиться, да. Добре. Доброго, зараз хлопців загружу.
Скільки дивишся, скільки люди,
Да. Да.
а більше не вкладається в голову ніяк.
Вообще нет.
Отакі щоки.
Та проїдемо.
Ні, ну так ви під'їжджайте, ми пішли.
І ось що на дорогу, Серега.
Да.
Один перевернутий, один такий, дивись.
Подобається всю життя.
Будь ласка, номер телефона його.
Хтось вернувся і на кришу накрив.
Угу.
Блядь, надивитися, да? Таке, блядь, прощення, може, ну яке?
Так, давайте пішком поїдемо. А хай Костик
Давайте всі селфі.
или подер, блядь, ми якось забрав.
Відео знімаєш.
Хорошо, дуже указателя не було, не було.
Скажи, що ти про це думаєш?
Культурно не скажу.
<laughs> Ну скажи, що ти про це думаєш?
Та йобана русня, от що я думаю.
А ти?
Підтримую думку.